Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачну рибку. Будемо готувати малосольну скумбрію. Получиться дуже класно та смачно. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми покажемо увесь процес приготування. Для того, щоб замаринувати скумбрію, нам необхідні ось такі приправки. Це лавровий лист, духмяний перчик, насіння гірчиці, перець горошком, гвоздика, зерна коріандру та суміш перчиків. А також будемо додавати сіль та цукор. Так, додаємо декілька штучок гвоздичок. У нас тут чотири-п'ять. Так, чайна ложечка коріандра. Так, додаємо п'ять штучок духмяного перчика. Так, штучок десять перчика горошком. Додаємо суміш ось таких перчиків. Чайну ложечку гірчиці в зернах. Необхідно нам сюди додати один літр водички. Додаємо сюди дві столові ложки цукру. Так, додаємо е, три столові ложки солі з горкою або такі чотири без горки. А також сюди ще піде півтори столові ложки оцету дев'ятипроцентного. Так, і ставимо усю цю суміш е, на комфорочку. Потрібно буде проварити. Потім, е, щоб воно все е, до кімнатної температури вистигло. І в цей час ми займаємося скумбрією. Ось такі дві чудові рибки є. Зараз будемо його розробляти. Повичищаємо та поріжемо на порційні шматочки. Рибку почистили, відмили від чорної плівочки і зараз приступаємо до нарізання. Скумбрію порізали, підготували, склали в боксик. Чекаємо, коли вистигне маринад. Заливаємо маринадом, ставимо на ніч і завтра, в принципі, можна вже скумбрію куштувати.
Маринад у нас готовий. І зараз будемо ним заливати скумбрію. Скумбрію заляли маринадом, додали трішки цибульки і ставимо на сутки в холодильничок. Друзі, приготували вчора ось таку прекрасну скумбрію. Зараз будемо її дегустувати з пюрешкою. Дуже ароматний смак в скумбрії вийшов, дуже прикольний маринад. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар, з якої рибки ви готуєте оселедця. Друзі, і на сьогодні ми з вами будемо прощатися і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.